Від війни страждають не тільки люди. Не тільки люди лишились дому. Безпритульні тварини повсюди, не потрібні вони нікому. Я так само колись мав будинок, мав господарів, їхню ласку, і життя моє йшло без зупинок. Було схоже воно на казку. Та війна пронеслася краєм, її вибухи чути невпинно. Вже й господарів я не маю, мій будинок суцільна руїна. І обідраний, і обдертий, мандрував я куди очі бачать, і здавалось, що краще померти, бо так тяжко нічого не значить. Спав тривожно, терпів страшні муки, голод їв мене із середини. Раптом спини торкнулися руки доброзичливої людини. Підняли, притулили, зігріли, захистили від снігопаду. Усі мені дуже зраділи, як побачили морду кудлату. Тож живу я тепер у родині, мене люблять, і я їх люблю. Не один я у світі віднині. У обіймах тихесенько сплю.